Отже, від вчорашнього дня, двадцять третього квітня, українські чоловіки мобілізаційного віку не зможуть більше отримати консульські послуги за кордоном. Це викликало хвилю протестів у консульствах європейських держав, зокрема в Польщі. І, звичайно, обурило сьогодні і депутатів Верховної Ради, які, не добираючи слів, критикували Міністерство закордонних справ із трибуни Верховної Ради. З нами на зв'язку народна депутатка Галина Васильченко. І ми поговоримо. Слава Україні, пані Галю!
Героям слава! Вітаю!
Так отже, давайте, яка реакція була народних депутатів на те, що стало вчора, призупинили видачу документів і не працювали наші консульства, і те, що сьогодні, як депутати реагували і чи була якась реакція від Міністерства закордонних справ?
Ну, станом на зараз реакції від Міністерства закордонних справ я не бачила, лише знаю, що е, голова ем зе ес пан Кулеба обіцяв дати певні роз'яснення. Від депутатів насправді була різна реакція, зокрема, лунало багато критики стосовно порушення прав людини, зокрема прав чоловіків у даному випадку. Але я насправді зі своєї позиції дивилася б на це максимально об'єктивно, тому що тут потрібно розглядати ситуацію з кількох сторін, на мою думку. Перше, точно погоджуюся з тими, хто критикує таке рішення ем зе ес і загалом такі, такі розпорядження ем зе ес до своїх консульських установ за кордоном, адже це справді протизаконно, немає під, під собою якихось законних підстав таке розпорядження, оскільки закон війде в силу, почне діяти легально з вісімнадцятого травня. Відповідно, можна було дочекатися дії закону і не робити зараз якісь такі бурхливі, незрозумілі речі. З іншого боку, якщо це розглядати позиції тих військовослужбовців, діючих наших військових, які зараз нас з вами захищають, з позиції родин їхніх, дружин, доньок, то можна цілком зрозуміти і іншу сторону, адже є, так, є чоловіки, які виїхали ще до війни, які, можливо, працюють десь за кордоном абсолютно легально, чи то за робочими візами, чи, наприклад, є студентами десь, або навіть під час війни виїхали легально, оскільки мали на це законні підстави, то це одна ситуація. А є інша ситуація, коли нам е, повідомляють різні е, правоохоронні, прикордонні органи, що за різними підрахунками десь до шістсот п'ятдесят тисяч нелегально виїхало військовозобов'язаних. Я бачила в ЗМІ відповідні цифри.
Якщо це правда, і ці люди виїхали незаконним способом, то має бути відповідна реакція щодо таких дій. Тому це тут, знаєте, є два моменти. І з одного боку, правовий, юридичний щодо того, що ем зе ес зараз не мало права видавати з юридичної точки зору таке розпорядження, а є інший аспект моральний і відповідальності перед країною, обов'язок захищати країною і відповідальність в першу чергу моральна перед тими військовими і нашими захисниками зе ес у та їхніми сім'ями. Тому я б е, дивилася на цю ситуацію доволі об'єктивно е, з різних боків.
Угу. <clears throat> Ну, чесно кажучи, дуже було боляче і неприємно дивитися на риторику і реакцію тих людей, які ломилися у консульство, як вони обзивали працівників. І я просто ставлю себе на місце хлопців, які на передовій, як їм це бачити, коли вони вимагають, хочуть ротації, втомилися без перерви вже третій рік на війні, на фронті. Що далі, що далі буде робити наш парламент? Які будуть дії, чи заслухають на комітеті, чи викличуть представника ем зе ес? Ну, що будуть далі робити депутати Верховної Ради?
Ну, в першу чергу, питання, яке ви підняли, питання демобілізації. Хочу нагадати, що ми своєю постановою Верховної Ради в, перед прийняттям закону про мобілізацію передбачили в постанові перше – це доплати для тих, хто на передовій, аби їхня заробітна плата, якщо людина протягом місяця перебуває на передовій, мала порядку двісті тисяч гривень загалом усіх виплат винагороди. Друге – це передбачити, щоб уряд розробив відповідний законопроект про ротацію, демобілізацію, відповідні відпустки, бо ви дуже слушно сказали, і я повністю з вами погоджуюся, теж бачили кілька відеороликів, ну, прикро мені, сумно, що ми всі є одна нація, це теж українці, і так як вони себе поводили на тих відео в консульських установах, то, звісно, що шкода і сором, в першу чергу, якщо вони вже там знаходяться, і ті українці, які зараз за кордоном, і ті, які знаходяться безпосередньо, я б хотіла говорити про тих, які знаходяться легально. Бо щодо тих, які знаходяться нелегально, я навіть не знаю, що тут можна сказати, так? Але ті, які поїхали, які, нема, які, наприклад, поїхали в цілях захистити своїх дітей, вберегти від ракетних атак, забезпечити їм безпеку, то очевидно, що дуже б хотілося б, щоб ми всі пам'ятали, що в нас є лінія, в нас є військовослужбовці, які нас захищають вже третій рік. І навіть як ти перебуваєш за кордоном, то пам'ятай про це, допомагай хоча б тим, чим ти можеш. Ходи на акцію, на акції підтримки України, на акції адвокації фінансової, мілітарної підтримки для України, для наших військових, для державного бюджету. Допомагай по можливості донать, допомагай волонтерити, збирати, шукати, знаходити речі, які необхідні. Тобто, якщо людина має українську проактивну позицію, вона завжди знайде собі місце і знайде своє місце в допомозі і в захисті, в обороні, і потім зможе з чистою совістю повертатися в Україні і далі допомагати тут розбудовувати. Бо насправді ми як країна дуже зацікавлені в тому, щоб наші українці повернулися після війни, допомагали відбудовувати економіку країни, інфраструктуру і загалом країну. Бо навіть станом на зараз, за даними Міністерства економіки, нам вже не вистачає чотири з половиною мільйони працюючого населення. Це без дітей, без пенсіонерів, саме працюючого населення. Ви уявляєте, яка велика кількість людей нам потрібна вже зараз, а яка ще, ще більша кількість буде потрібна після перемоги?
Ну і на фоні підтримки від США і підписаного законопроекту американським президентом і підтримкою наших європейських союзників, звичайно, така ситуація ганьби. Це велике ганьбище. <laughs> Ну, я, я інакше це не назву. І один із дописувачів правильно написав, коли опублікував відео із консульства, що а де ви були, чого ви так активно не розблоковували польський кордон? <laughs> Десь це теж, десь теж в цьому є раціо. Пані Галю, скажіть, чи буде парламент вертатися до цього питання протягом цього тижня? Чи будуть це на порядку денному, ось ця ситуація?
Ну, найперше, в порядку денному ми зараз маємо кожного дня трохи новий формат роботи. До прикладу, сьогодні в нас був податково-економічний день і розглядали, прийняли в першому читанні, зокрема, дуже багато законопроєктів стосовно податків, митних зборів, економіки і регулювання в економічній сфері. Завтра в нас в порядку денному, я б сказала, день соціальної політики. В нас має розглядатися багато законопроєктів соціальної політики. І для того, щоб в порядок денний було внесено, ну, наприклад, питання про те, що ми хочемо заслухати відповідного міністра, ми можемо проголосувати таке питання, але нагадаю, що ми проголосували питання заслуховування керівника ес бе у вже, я навіть не знаю, місяці два тому назад. До сих пір це заслуховування не відбулося в сесійній залі. Тому тут дуже багато залежить від президії, від керівництва Верховної Ради, чи поставлять відповідне питання, чи буде воно проголосовано, набере відповідну кількість голосів, і потім чи буде виконано навіть у разі підтримки. Тому я хочу нагадати всім, що у нас безпрецедентна ситуація в країні за часи незалежності. Вперше маємо монобільшість, а не коаліцію. Ми маємо єдину правлячу партію, і тут справді дуже багато залежить. Звісно, ми, як опозиційні депутати, можемо і піднімаємо різні питання, іноді нам вдається добиватись тих чи інших рішень, але часто ключова крайня остаточна позиція все рівно останнє слово за правлячою партією.
Будемо сподіватися, що монобільшість дослухається до <clears throat> здорового глузду опозиційних депутатів і, ну, щоб ця ситуація якнайшвидше вирішилася, бо, ну, це ми, ми дуже погано виглядаємо в світлі наших європейських, американських друзів, тих конгресменів, які нас підтримували. Сподіваюся, що парламентарі це розуміють. Пані Галю, щиро дякую вам за включення. Слава Україні!